Голокост – це організоване та планомірне знищення єврейського населення нацистами та їхніми союзниками в роки Другої світової війни на теренах Третього Райху та окупованих ними територіях. В ширшому розумінні до жертв Голокосту відносять також ромів та психічно хворих. Тобто це переслідування та систематичне знищення людей за їхньою етнічною, національною приналежністю, сексуальною орієнтацією, станом здоров'я тощо. Окрім терміну «Голокост», на позначення геноциду єврейського народу використовується термін «Шоа», який перекладається з івриту як «катастрофа». Внаслідок Голокосту загинуло близько шести мільйонів євреїв, в Білій Церкві загинуло близько чотирьох з половиною тисяч.
Друга світова війна стала найжорстокішим конфліктом в історії, охопивши шістдесят одну жертву і вісімдесят відсотків населення. Воєнні дії відбувалися в сорока країнах, а загальні жертви становили шістдесят сім мільйонів життів. Зараз ми знаходимося біля пам'ятника, присвячених героям, які загибли в цій жорстокій війні. Німці почали очищення міста від євреїв, радянських активістів і комуністів. Деяких комуністів, які не чинили опору після реєстрації, залишали на волі. Євреїв же страчували всіх без винятку, незалежно від віку.
Встановити точну кількість жертв Голокосту в Білій Церкві складно через відсутність документів. Допоміжна поліція не вела статистику розстрілів, а записи Колоніуса та окупаційної адміністрації не збереглися. Як округовий центр місто приймало євреїв із сусідніх районів. До жертв також належать євреї військовополонені з двох концтаборів у місті. Загалом у Білій Церкві знищено двадцять-сорок п'ять тисяч осіб, але точна кількість євреїв серед них невідома, оскільки німці перед відступом спалили траншеї з останками. Під час окупації за порядок у місті відповідала польова жандармерія та допоміжна поліція, яка активно виявляла євреїв. Реєстрацію й допити проводив секретар поліції Колоніус, противник радянської влади, відомий своєю жорстокістю й ненавистю до євреїв. Допити супроводжувалися катуваннями, а затриманих зазвичай відводили до приміщення, звідки ніхто не повертався.
Центром єврейського життя Білої Церкви стала торгова площа, в центрі якої Браницькі відбудували великі торгові ряди на вісімдесят п'ять крамниць.
Навколо торгової площі у дев'ятнадцятому та на початку двадцятого століть виросло ціле єврейське місто. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі загарбники окупували Білу Церкву. І вже п'ятого серпня місто стало наповненим роздруківками з наказом про необхідність реєстрації всіх представників єврейської общини. За ухиляння – покарання за законом воєнного часу. Після реєстрації кожен повинен був носити одяг, позначений шестикутною зіркою.
Вони були зобов'язані прибирати сміття, розбирати зруйновані будинки та виконувати інші роботи, нічого за це не отримуючи.
Масові розстріли відбулися дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять другого серпня в тисяча дев'ятсот сорок перших роках. З прибуттям до Білої Церкви представників групи С ці підрозділи було створено Поліцією безпеки та Ес Де ще до війни з Радянським Союзом. Кожна група складається з чотирьох-шести зондеркоманд. Порівняно на численні формування фахових убивць спромо-, спромоглося за перші шість місяців війни знищити майже п'ятсот тисяч осіб.
Ще до середини серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року було розстріляно групу з двадцяти-тридцяти євреїв у складських приміщеннях Білоцерківського райунівермагу БРУ. Розстрілювали німці, але за свідченням Томасевича участь в акції брали троє поліцейських на чолі з тодішнім начальником поліції Єльшинім. Це було не єдине місце розстрілів. Масові страти проводились на просторах третього та сьомого майданчиків.
За час окупації, за даними енциклопедії Голокосту, в Білій Церкві було вбито близько чотири з половиною тисячі євреїв. Проте, дивлячись на те, що місто було центральною округою й сюди також звозили євреїв з навколишніх населених пунктів та з табору для високополонених, можна зробити висновок, що це число складає понад п'яти тисяч осіб.
Достеменно відомо, що бодай дві тисячі шістсот дев'ятнадцять особ з України в часи Голокосту рятували євреїв. дванадцять з них – наші земляки. Людей неєврейської національності, які ризикували власним життям, щоб урятувати євреїв, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році ізраїльський Кнесет вирішив ушанувати званням «Праведник народів світу». Це рішення продиктоване не лише вдячністю за врятованих, але й прагненням відзначити людей, які сповідували протилежні від нацистської ідеології цінності. Співчуття і людяність. Нацисти до всіх націй ставилися зверхньо, однак абсолютному винищенню підлягали лише євреї.
двадцять сьомого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року в місті Біла Церква відбулося відкриття меморіалу дітям, жертвам Голокосту та праведникам народів світу. Автор проєкту – архітекторка Мирослава Бублій. У центрі композиції – зірка Давида. На ній відбитки дитячих долонь та рани від куль. З різних боків на зірці – вислови. Праворуч на стіні – імена людей, які рятували євреїв під час Голокосту.
У дві тисячі п'ятому році Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію номер шістдесят дріб сім «Пам'ять про Голокост», у якій двадцять сьоме січня проголошено Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. Україна приєдналася до цього документа у дві тисячі дванадцятому році і щорічно вшановує пам'ять полеглих від нацистського режиму. Людський вимір трагедії – це шістдесят відсотків єврейського населення Європи, що постійно переслідувалося та знищувалося. Переосмислюючи Голокост, можна сказати, що людство не засвоїло його уроки і не зупинило агресію, зокрема Росії, поставило під загрозу майбутнє не тільки України і Європи, але й усього світу. Голокост висвітлює антилюдяну сутність війни, що породжується агресією, імперськими амбіціями, прагненням захопити чужі території, ресурси, контролювати цілі регіони світу. Наші захисники мужньо боронять українську державу, а пам'ять про загиблих ніколи не згине. Тож пам'ятаємо минуле, щоб правильно розуміти і оцінювати сучасне. Нового Голокосту і геноциду не має бути.